Привіт, на твою думку, хто найгарніший хлопець в нашому ліцеї?
Привіт, на мою думку, найгарніший хлопець ліцею — це Влад із 6 В.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем ліцею. На твою думку, скажи, будь ласка, яка найкрасивіша дівчина ліцею?
Настя Чайка з 6 Б.
Добре, дякую.
Привіт, тебе назвали найкрасивішою дівчиною ліцею. Скажи, на твою думку, хто найкрасивіший хлопець ліцею?
Гаврилюк Максим.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем ліцею. Скажи, на твою думку, хто найкрасивіша дівчина ліцею?
Тетяна Васильівна.
Привіт, скажи, будь ласка, на твою думку, хто найгарніший хлопець в нашому ліцеї?
Мороченець Костя.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем ліцею. Скажи, будь ласка, на твою думку, яка найкрасивіша дівчина ліцею?
Аня з 10 А.
Привіт, тебе назвали найкрасивішою дівчиною ліцею. На твою думку, скажи, будь ласка, який найкрасивіший хлопець ліцею?
Я вважаю, що найгарніший хлопець в нашому ліцеї — це Дуліпа Андрій.
Привіт, тебе назвали найгарнішим хлопцем ліцею. На твою думку, хто найгарніша дівчина ліцею?
Аліна Романчук.
Привіт, тебе назвали найгарнішою дівчиною ліцею. На твою думку, хто найгарніший хлопець?
Силляр Петро з 11 Б.
Привіт, тебе назвали найгарнішим хлопцем ліцею. На твою думку, хто найгарніша дівчина?
Мазан Марія Володимирівна.
Добрий день, вас назвали найкрасивішою дівчиною ліцею. Скажіть, будь ласка, який найкрасивіший хлопець ліцею?
Гіль Михайло.
Дякую. Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем ліцею. Скажи, будь ласка, на твою думку, яка найкрасивіша дівчина ліцею?
Гіль Марія.
Привіт, тебе назвали найкрасивішою дівчиною ліцею. На твою думку, скажи, будь ласка, який найкрасивіший хлопець ліцею?
Микола Пачончик.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем ліцею. Скажи, будь ласка, на твою думку, хто найкрасивіша дівчина ліцею?
Настя.